Щоденник ДДА, 3 грудня. Крок 12. Коли ми досягли духовного пробудження завдяки проходженню кроків, ми намагалися застосувати ці принципи в усіх своїх починаннях і донести цю звістку до кожного, хто все ще продовжує страждати. Велика червона книга, сторінка 278. Уперше, ставши на шлях одужання, нам, напевно, хотілося повідати всім своїм знайомим про цю приголомшливу програму. Але невдовзі ми помітили, що більшість людей не виявляє зацікавленості в тому, що ми намагаємося до них донести. Швидше за все, у наших вустах це звучало як повчання тому, що їм потрібно робити. Згодом ми зрозуміли, що нести звістку про одужання – це не означає ганятися за людьми, змушуючи їх слухати, а залишатися на місці і поважати свій особистий простір. Ми живемо цією звісткою, що проявляється в наших словах і вчинках, і таким чином ми створюємо те середовище, частиною якого хочуть стати інші люди. З нами їм стає затишно, хоча вони, можливо, самі не усвідомлюють чому. На зібраннях ми допомагаємо нести цю звістку один одному, коли ділимося своїми історіями, погоджуємося бути спонсором або попутником і починаємо служити в будь-якій ролі. Наша істинна особистість впевнена в тому, що якщо ми застосовуємо на практиці такі принципи в усіх своїх справах, у нас завжди буде чого ще навчитися. Сьогодні я стану ділитися про те, яким я став, з тими, хто готовий слухати. Я буду пам'ятати, що мої вчинки куди більш красномовні, ніж слова.